Розпочинаємо ми з просто, як на мене, суперхіта вистави «Синій автомобіль». Це вистава, яка, до того ж, вона вже йшла, вона вже була на грудневих театральних вечорах, але коли така якість тієї роботи, то, звичайно, хочеться ще. І я думаю, що чернігівцям буде надцікаво побачити цю виставу знову.
Колись ще років 25 тому мене власноруч Славка Стельмах, автор цієї п'єси, сюди вперше притягнув. І саме тут на цих підмостках я грав. Це виходить, ну як, моя прем'єрна вистава була тут.
Прем'єрна вистава.
Ну, тут була. Ну, я відіграв свою прем'єру в Києві, а Славка, він же неуйомний, давай тягать мене в Білорусію, куди завгодно. Тобто я вже переїздив з цією виставою по всіх усюдах, не говорячи про те, що я з цією виставою став переможцем будь-якого фестивалю європейського. От які є в Європі фестивалі моновистав, я отримав гран-прі. Я тому і перестав їздити на ті фестивалі, тому що мені шкода було тих колег, які приходять, сідають, знову ця лиса зараза приїхала, ну все.
<laughs> Гештальт закритий, да?
А она
Лише дурниця злити все це в одне ціле. І от над сьомим поверхом мансарда. Голуби! Я ж, може, справляю враження дорослої і розумної людини, а насправді це геть зовсім не те. Я навіть не намагаюся когось обдурити. Моя задача актора грати лише те, що мені ті задачі, які режисер ставить. А якщо я буду грати це безпосередньо як мала дитина, це якраз влаштовує режисерів. Мені не подобається бути критичним до себе. Абсолютно. Мені раз режисер хоче саме таку лялечку мати, нате, будь ласка, якщо все зросло, всім сподобалося, я гордий, щасливий. Хоча насправді мені мільйон разів здавалося, що я б так не робив. Розумієте? Тут стільки протиріч, ну, власне, як і саме явище театр. Що це таке? Бог зна. Якась химера. Справа вся в тім, що там, власне, я і є.
Коли я якось перед прем'єрою вирішив, що це може виправдати, ну, цю всю єресь, що Стельмах накуйовдив, лише я в запропонованих обставинах, якщо я повірю, що це саме зі мною відбувається. І я повірив, і це рятівний такий шлях мій, розумієш? Тобто там кругом я. Від початку до кінця. Чорт забирай, були ж колись золоті часи, ні турботи, ні клопоту, повзаєш собі на пузі.